Сотня дніпрян створила нині живу обкладинку Конституції України на майдані біля обласної ради. Люди підняли над головами жовто-блакитні картки та кульки, які відпустили у небо під звуки гімну України. Охочих на захід збирали через повідомлення в інтернеті. Хто не зміг безпосередньо долучитися до флешмобу, спостерігав за дійством у затінку. Як усе було, бачила наша Софія Богуцька.
Гучна українська музика та жовто-блакитні кульки. На майдані біля облдержадміністрації шикуються люди. У невеличких колонах дніпровські спортсмени. Вони нині будуть своєрідним обрамленням живої обкладинки Конституції України. тридцятичотирирічна Ірина зізнається, востаннє читала основний закон ще у школі. Сюди ж прийшла за компанію з колегами.
Поддержать всех, быть со всеми, быть украинкой.
Інший учасник, майстер спорту із бадмінтону, каже, хоче, щоб основний закон держави таки працював на повну.
Работает, но не, ну не полностью. Не вся. Ее не соблюдают. Хотелось, чтобы вся Конституция работала на стране.
А тридцятирічний працівник соцслужб Дмитро у колоні, що формуватиме обкладинку Конституції. Каже, прийшов сюди за власним бажанням, бо було цікаво.
Чи послуговуєтеся ви Конституцією у своїй роботі, чи дотримуєтесь її?
Звісно, тільки Конституції і нічого окрім неї.
Законів.
І законів інших, звісно, які не протирічать Конституції.
За кілька хвилин готовність номер один. Сотня учасників піднімають над головами жовто-блакитні картки. Обкладинка Конституції готова. Організували акцію місцеві активісти спільно з обласною владою. Таким дійством, кажуть, вирішили продовжити традицію патріотичних флешмобів у Дніпрі.
Нашою метою є долання стереотипу адмінресурсу. Тому що ми на всі свої заходи ми долучаємо співробітників і обласної адміністрації, і ми запрошуємо школярів, студентів, вчителів. Ну, ми це робимо не так, що ось вам розпорядження там когось вище, ви маєте прийти. Ми просто приходимо, ми телефонуємо, ми пишемо листи, звернення, там, доходить до того, що ми пишемо смски.
Софія Богуцька, Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.